Так, ну що, настав уже той час, коли вже можна викладати мою плитку. Плитка в мене саморобна, я вже в попередніх відео там показував, як я її робив подробно. Я їй дав вистоятися, місяць вона вже в мене лежала. І ось що в нас вийшло. Це в мене виходить плитка з чорним пігментом. А ось, зараз ближче. А ось таке вийшло з білим пігментом. Отак би хто глянув, ну сказав би, да, ота он з білим пігментом. А ні, ось вона з білим. А це зовсім без пігмента. Вона світліша, ніж з пігментом білим. Не знаю, ну от таке от вийшло. Це з чорним, ну маловато й чорного, можна було б трішки більшого. Ну, яке є. В принципі, непогано, якийсь контраст буде. І от у нас тут плитка у нас старе місто, різних розмірів, велика, середня і мілка. І ось зараз ми будемо викладати вхід в будинок. Тут у мене, звісно, під навісом і площа вже забетонована, тож ну, тут не буде складно нічого. Класти я її буду на гарцовку. В принципі, можна було б і на раствор сюди покласти, так як вже готова площа. Ну, так як на дворі мороз, то я вирішив на гарцовку ложити. І плитка в мене трішки різних розмірів, бо там більше, там менше, так як опита не особа в мене є, то я там получалось в мене різних, різної, різної висоти. Тож на гарцовки це буде легше, я думаю, виправити. Ну що, будемо пробувати. На дворі мороз, пісок підзамерзає, такими грудочками поробився. Трішки невдобно ним працювати. Перепробував я по-різному і розкидав її так хаотично. Ну, не то, не гарно якось так виходить. Це так дійшов до такого малюнка, як попід будинком, отак в ряд ці кирпичики виложив, а потім уже е, старе місто. Так як, ну, трішки відділить, наче. Бо якщо так хаотично розкидати, не, не гарно. Зараз я докладу цей ряд та й покажу, як воно правильно буде. Не роблю я ніякими тут, нічим не вирівнюю його так, на, на глаз. Все одно, заказчик тут я, виконавець роботи теж я, так що спрос тільки з мене.
О, потихеньку щось вимальовується. Намагаюся відразу набирати рівну кількість плиток. Там, наприклад, ось ящик влазить дванадцять таких маленьких штук і дванадцять штук середніх. І потім також піду сірого кольору. дванадцять штук тих, дванадцять штук тих. А от тепер таку ж саму кількість сірої плитки. І в кінці все вийде рівненько. Так, ну що, майже готово. Ось такий у нас результат получився. Тут залишив цю доску, так як буду далі продовжувати. А поки місце таке. Так, звісно, з кольором трішки не те вийшло, що хотілося, ну, все одно непогано. Зараз залишається нам тільки засипати стики на плитки. Ось в мене для цього є такий пісок. Це ми в цьому році. Це ми в цьому році відпочивали біля Дніпра. І, думаю, наберу оцього пісочку, буде синові у пісочницю. Ага, не, не, не пішло воно в пісочницю. <laughs> От такий от пісочок, геть митий-митий. Красота. Щас ми ним пересипемо всі стики. Багато хто каже гарцовкою просипати. Та й нельзя нею просипати. Дивлюся, п'ятна від неї остаються на плитки. І нічого потім не можна з нею зробити. А так ось пісочком. Але ж бажано отаким митим, щоб не було тих комочків, воно забивається, стає, потім просипається. А це ось в щілини геть засипається. Красота. О. Ось видно, що тепер, який тепер вид і який воно не засипаний. Ну що, на сьогодні все готово. Просипеться більше і потім ще досиплю. Якщо просипеться між плитками, потім ще досиплю. Хтось мені був писав у коментарях, що, мабуть, приємно ходити по плитці, зробленій своїми руками. Тепер можу сказати точно, що да, дійсно, приємно. Так що все, якось так, всім пока.